Привет, и мы новые хакеры Роблокса. Начали мы с хакеру, но пока что я один хакер, а и це моя поддержка. Пока что чи не поддержка, ну он скачає. Так, я могу быстро вот так, и перший девку замочив. Она тоже была хакером, я її замочив. І так, кстати, ми можемо ще літати на тачках. Вот як примерно. Вот примерно так. І быстро їхати і на і даже на Grow a Garden можемо скачати чит. У нас є, у мене є, у нього поки що не є чита, но ну, він скачає по фактам. Має скачати, а то він не чит. Читер. У мене кринили, а у нього не знаю. Який скачає. Ладно, всем пока.